ЗСУ досягли фантастичного результату за якихось 2 тижні. Від початку масштабного контрнаступу Збройні сили визволили з тимчасової російської окупації вже майже 6 тисяч квадратних кілометрів території України. Оновленими даними щодо успіху дій ЗСУ за останні 2 тижні поділилася заступниця міністра оборони Ганна Маляр надвечір понеділка, 12 вересня. Лаконічний допис опублікувала на сторінці у Фейсбук. Нагадаємо, за кілька днів ЗСУ змогли визволити від російських окупантів майже всю окуповану частину Харківщини, окрім східної частини за річкою Оскіл. У Міноборони РФ свою ганебну втечу назвали операцією з перегрупування. ЗСУ знесли взводний опорний пункт рашистів та 6 зосереджень живої сили і техніки. На Росії вперше опублікували інформацію про реальні втрати у війні проти України. Українські військові продовжують знищувати російських загарбників на нашій землі. Цього разу вони ліквідували взводний опорний пункт. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ у Фейсбук. Наші військові завдали 8 ударів. Авіація Сил оборони ліквідувала взводний опорний пункт, 6 районів зосередження живої сили і військової техніки противника, а також один зенітний ракетний комплекс. Окрім цього, знищено одного безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10», збито одну керовану ракету Х-59, 4 керовані ракети морського базування типу «Калібр» та 5 керованих ракет повітряного базування типу Х-101. Втрати ворога в живій силі уточнюють. На Росії намагаються усіма силами приховати реальні цифри втрат у війні проти України. Але у мережі з'явився документ, який може пролити світло на це питання. Відповідний документ якимось дивом потрапив до рук російського опозиціонера Михайла Ходорковського. Він і опублікував звіт Міністерства фінансів Росії, у якому і містяться дані про кількість двохсотих російських військових. Якщо вірити даним, що містяться у документі, то рідні росіян станом на 28 серпня 2022 року отримали чималу компенсацію. Загалом мовиться про 361,4 мільярда рублів або ж по 7,4 мільйона рублів за кожного вбитого на війні. А ще в документі йдеться про те, що станом на 24 серпня 2022 року Міноборони Росії підтвердило ліквідацію 48 759 своїх військових.